Добрий ранок. Хвилинку чекаємо і будемо починати.
Так, гаразд. Е, добрий ранок. Сьогодні у нас лабораторна робота. Також її проводимо в віртуальному режимі за допомогою віртуальної моделі. Зараз я швиденько поясню, що, як робимо, куди що записуємо. І далі будете працювати самостійно. Так. Отже, там в ен зет ю ей я скинув у розділ «Дистанційне завдання» за сьогодні, як заходить, щоб відкрити цю форму. Так, і е, по завершенню інструктажу цього я також скину у Viber у вашу групу. Отже, лабораторна робота номер п'ять. Визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи. Ми з вами вивчили тонку лінзу, формулу тонкої лінзи. Знаємо, що лінзи бувають двох видів. Які це саме? <clears throat>
Увігнута і.
І опуклі.
Ну, за тим, як промені заломлюються, на дві, два види поділяються. На які види?
Увігнуті і опуклі.
Трошки не так. Це за формою, ви кажете.
А, ні, розсіювальний і збиральний.
Розсіювальні і збиральні, вірно. А за формою можуть бути вже ввігнуті, плос... подвійно ввігнуті, подвійно опуклі, плоско опуклі, вігнуто опуклі і так далі. Так, це за формою. І ми з вами е, на моделі, ось така модель у нас буде, посилання там буде у е, формі, яку я вчора зробив для того, щоб ви робили лабораторну роботу. Я створив ось форму, ви її відкриєте. Ну, тут зверху два тестових завдання нескладні на завдання, на знання формул, ви зразу дасте відповіді і отримаєте вже бали за це. Так, ну і далі ось вигляд на нашої е, програми приблизно такий буде. Так, посилання на цю програму. Тільки звертаю вашу увагу, що е, посилання воно може як. Ну, от я зараз його натисну. Так, воно відкривається в новій вкладці, якщо з комп'ютера працюєте. Але тут, дивіться, незахищений контент, ейч ті ті пі протокол, не ейч ті ті пі ес захищений, а ейч ті ті пі. Тому на початку вам комп'ютер може викинути вікно. Ну, у мене не викинув, зараз я е, спробую відкрити його в режимі інкогніто, мов викине, щоб ви побачили. Ви викине вікно, в якому вам... Е, щас, одну секундочку. Опа. Угу. Викине чи не викине, зараз побачимо. А, ні, не викидає, відкриває. Ну, коротше, вам, воно може зразу у вас не відкрити, а викине вікно, де буде попередження про те, що вміст цієї сторінки не захищений. То там буде внизу кнопка «Детальніше», можна натиснути на цю кнопку «Детальніше» і там вибрати, що все рівно я хочу закри... завантажити цю сторінку. Ніякої небезпеки на цій сторінці немає, тому можете сміливо завантажувати, ніякого віруса тут не підхопите. Так, значить, це наша модель. Ось тут є посередині модель лінзи, яку можна так мишкою рухати. І навіть якщо ви на телефоні робите, там пальцем теж її можна рухати. Є, е, Об'єкт, так, одну секундочку. Так, отже, ми можемо лінзу рухати, так, можемо предмет рухати. І рухається зображення, відповідно, справа ви бачите. Так, ну у вас трошки ривками рухається, насправді воно більш-менш плавно рухається. Хрестиками відмічені фокусні відстані. Ну, фокусні відстані ми будемо обчислювати за формулами. Далі, оце характеристики лінзи зверху, їх не трогайте. Вони оце як установлені спочатку, так на середині нехай стоять, бо якщо між дослідами їх порушите, то у вас вже зміняться характеристики лінзи і результат буде не такий, як треба. Лінза у нас залишається та сама. Тобто цього зверху, оце три повзунки оці, е, крив, радіус е, кривизни лінзи, е, е, далі індекс е, заломлення, тобто коефіцієнт заломлення і діаметр лінзи. Оцих трьох речей не трогаємо. Так, далі правий блок оцей. Тут ми тільки включимо лінійку. Ну, можна показати сітку, ще, ну, не треба. Е, тільки включимо лінійку. Ось оцей нижній квадратик, натискаємо. І у нас з'являється лінійка, яку теж можна тягати, щоб вимірювати відстань. Лінійка відградуйована, зверніть увагу, в сантиметрах. А для заповнення форми вам усі величини треба буде ставити в метрах. Зверніть увагу, в метрах. Тобто, якщо на лінійці у вас ось ми визначаємо так от відстань між предметом і лінзою, то от у мене я бачу, скільки тут у мене, подивіться уважно. От я на нулик ставлю предмет, а лінза, середина лінзи на якій позначці?
сто тридцять п'ять
сто тридцять
сто тридцять чого?
сантиметрів.
сантиметрів.
Сантиметрів. Отже, це у метрах буде одна ціла три десятих. одна ціла три десятих. На сто ділимо, так? Значить, я тут пишу що? одна ціла крапочкою, крапочкою три десятих. Не, не комою, а крапочкою, бо тут у формі стоїть перевірка, е, щоб було число. А число, ну, так, у, в американській математиці, в європейській математиці прийнято, ну, не в усіх, правда, країнах, прийнято вважати ціле від дробове відділяти крапочкою. Ну, а в Україні комою. Тому ось тут ставимо крапочку. Зрозуміло. Так, метри я не пишу, бо мене далі не пропустить. От мені підсвітить щось не те. Бачите? Я витираю метри, витираю М, залишаю тільки одна ціла три десятих. одна ціла три десятих пропускає. Бачите? Тільки таке пишемо. Тому що я буду перевіряти, якщо ви там е, понаписуєте, ну, от у нас було таке в лабораторних роботах, от я не скажу, що це в вашому класі, може в восьмому, там нуль цілих дві сотих. Не придумали, що поставили, отак написали. О.
Ну, а де крапочка? Тому не забуваємо писати крапочку. одна ціла три десятих. Отак. Далі. Так, отже, ну, перший дослід. Перший дослід. Ось тут написано, що робимо. Розташуйте лінзу так, щоб дістати чітке зменшене зображення предмету. Чітке зменшене зображення предмету. Так, лінієчку в сторону. Значить, це в нас справа зображення, зліва предмет. Яке зменшене, збільшене? Збільшене. Щоб було зменшене, нам треба відвести предмет далі.
Більше.
Так, ну, мабуть, лінзу я буду теж рухати. О, ну, а це точно зменшене, погодьтеся, да? Значить, отримали чітке зменшене зображення. Ну, воно в нас в будь-якому випадку буде чітке, бо ми працюємо з моделлю. Якби ви працювали з лінзою і екраном, тоді, тоді вам би прийшлось двигати лінзу так, щоб було зображення на екрані чітке. Так, тепер от що, виміряємо відстань. Не хватає лінієчки, десь отут, отут щось замітку якусь оком ставимо, чи ручку підносимо до екрана, тільки на екрані ж не малюємо, пересовуємо лінійку ще раз. Лінійка, на жаль, тут у нас не, довшою не стає. Тому, ну, або ближче ставте, щоб вистачало довжини лінійки. Вимірюєте, записуєте. Записуєте відстань від предмета до лінзи, D маленьке. Записуєте відстань від лінзи до предмета, F маленьке. Тоді формула для обчислення фокусної відстані считаєте на калькуляторі, чи як вам зручніше, чи в стовпчик, чи в умі, головне, щоб правильно. І пишете сюди відповідь. Відповідь теж пишемо числом, ціле дробове відділяємо крапочкою. Далі розраховуємо е, оптичну силу. І теж записуємо числом. Числом записуємо. Д П Т Р не пишемо в кінці діоптрії. Просто число, наприклад, там дві цілих три десятих. Ой. дві цілих три десятих. Отак записали. Ну, ну, якщо у вас дві цілих три десятих вийде. Далі, наступний дослід. Пересуваючи лінзу, отримуємо чітке збільшене. Тобто, оце от предмета і зображення, ну, предмета не трогаємо, а рухаємо лінзу. Ближе, ближе, ближе. О, бачимо, вже збільшене вийшло. О, прекрасно. Беру лінієчку, хоп, тягаю, вимірюю одну відстань, вимірюю другу відстань, записую D маленьке, F маленьке. Так, і е, считаю по формулі фокусну відстань і считаю оптичну силу. І третій дослід. Довільно змініть положення лінзи, діставши чітке збільшене уявне зображення. От я ближче, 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 ближче. Ой, ні, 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 почекайте. А, ні, це...
Так, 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 так. От, а дивіться, а щоб було уявне зображення, треба отут галочку поставити, бачите? Бо якщо галочка знята, воно не будує уявне зображення. Поставили тут галочку, Virtual Image написано, віртуальний малюнок. І отримаємо вже уявне зображення. Тобто от, от предмет, оце відстань D, оце відстань мінус F, міряємо з мінусом, не забуваємо, пишемо. Оця відстань F маленьке з мінусом. Так. І е, заповняємо теж. Считаємо по формулі. Що ми считаємо по формулі? Считаємо по формулі е, до третього досліда теж фокусну відстань, оптичну силу записуємо. Так, ну і даємо відповідь текстом на питання висновку. Так. Творче завдання читаємо, робимо, результат тут описуємо текстом. Завдання зірочкою, дивіться, табличне значення нашої лінзи дві цілих, е, так, табличне значення нашої лінзи дві цілих одна десята. Ну, я не перевірив, ну, думаю, що це правильне значення. Ну, от, заодно перевірю. Так, от підставляємо сюди і для одного досліду, не треба для всіх трьох, для одного досліду посчитали епсилон. Почули? Записали це число, перевірили все, щоб було правильно, і натиснули «Відправити». І на цьому ваша робота закінчилась. Які будуть запитання?
А ось це воно верхнє чи нижнє?
Е, ви, ви паспортне два цілих одна десята? Чи що? Нижнє. Ось тут написано.
А, па- взяти якийсь рандомний дослід і з- і його порахувати і все.
Ну, можете перший, можете другий, можете третій. Ну, краще, ну, ваша справа. Можете взяти один із своїх трьох дослідів, для нього посчитати. Неважливо який. Ну, я скажу по секрету, що точність буде трошки вища, якщо ви візьмете більші відстані. Е, тобто, ну, якщо тіло далі. Але тут може бути друга неточність. Вам лінійку прийдеться два рази прикладати, і тоді може бути неточність із-за цього. Тобто старайтесь уникати моментів, що лінійку прийдеться прикладати два рази. Старайтесь так будувати зображення, щоб достатньо раз було прикласти лінійку. Ще питання? Ну, бачу, питань нема, тому працюємо.
До побачення.
До побачення.